Ісусу слава, хвала Спасителю, благословення Господнє від Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на вас. Хай Господь благословить вас тим, що вам потрібно. Амінь. Молитва до Всевишнього на іншій мові. Алілуя. Елу, елу, холевісте гросте Ізезес, мелех ісе мелех, хозевісе грістес, холевісе Ізезес. Алілуя. Мозе грасте вісезес, езезу гросу, холевісе ізел, холевісе ізел, езу, езу. Мосте вісе ізезе гросу, мосе вісе ізел, холевісезу ісел, холевісезу ісел. Алілуя. Нонте вісе ізес, ізу ізес, холевісезу ізес, мелех, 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 езезе гросе вісел. Алілуя. Молсто вісе ізел, молсте вісе гелес, молсте вісе ізезу гросте вісел, холевісе гелу. Молісте гросе вісе, молісте гросу, холовісе ісел, холовісе гросес ісен. Алілуя. Вісе, вісе, вісу, холевісе ізезен, гросте вісе ісел, холевісе ізел, мелех вісел. Онне грасе вісел, онне грасу вісел, онне грасе вісел, хіле ізезе гросу, холе візу. Моле вісе ісе, моле вісе ісел, моле вісе ізезес, мелех вісе ісел, мелех вісе холу. Амено грістес, амено грістес, амено гросу, холе вісе ізел, холе вісе грасес, холе вісе ізезе гросу хілу. Моле вісе ізе, моле вісе волу, хеле вісе гросу, холе вісе ізес грасе вілу. Гезе, гезе, гезу грісес, гезе, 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 холе вісе ізел, холе вісе гросе ізел гелу. Моле вісе вісе, моле вісе ісел, моле вісе ісел, геле вісе вісел, холу ісу. Мелех ісе гросу, мелех вісе, геле, геле, гелу, мелех вісе гросу ісел гелу. Елезе гросен, елезе вілел, елезу езу, холе вісе ізел, холе вісе ізел, холе вісе гілу. Геле, гелу, гелу, геле, гелу, гелу, мелех вісе елу, мелех вісе волу, геле, гелу.
Омсте вісе гросу, омсте вісе гелес, хомсте вісе грісес, несе грасе вісес, несе холу. Езу вісе гросу, езе вісе гросу, езе вісе гелу, холе вісе гросу, холе вісе гелу. Мелсту ісе мелсту, мелсту ісе грасен, хесте вісе восен, ісен грасе вісел, хеловімен. Херовими, серафими, езес, грасен, ісес, хеле вісе ісес, ісе гросе вісе езес, хоме гелу. Холу ісе вісе, холу вісе вісе, холу вісе ізезен, гросте вісе гілес, геле гелу. Холу ісес мосе грасес, холу вісезу грісу, холу вісе вісе гросе гелу. Геле вісе вісе вісу, геле вісе вісе, геле вісе грасен, хомсте грасе вісен, олсте вілу. Гезу візе візу, гелу ісе гросу, геле вісе вісу, холсте вісе вілу, холе вісел. Геле, геле, гелу, геле, геле, гелу, монсте вісе грасе, гелу гізе гросу, алелуя. Носе вісе ізе грасе, носе вісе вісел, носе грасе вісел, ізе гросе вісел, ізе гросе. Геле, геле, гелу, гілу, геле, геле, гелу, гілу, геле, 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 гелу. Молу вісе гросе, моле вісе вісел, моле вісе ісен, геле вісе гросу гілу. Холе вісе вісел, холе вісе вісел, холе вісе ізен, гросте вісе геле, геле, гелу. Омсте вісе гросу, омсте вісе гелен, холе вісе ісел, ісе гросу, ісе холе вісу. Молех місе грасен, мелех вісе осен, месе гросе вісен, алелуя. Холе вісе грасен, нонде грасту, холе вісе волес, вісе грісел, вісел, воле гелу. Омсте вісе грасен, ноне, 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 ісезе грасе вісен, есезе грасе холен, ісе гросу. Холе вісе вісу, холе вісе вісу, холе вісе ізезес, холе вісе ізес, алелуя. Ноне вісе грасен, ноне вісе вісен, ноне вісе ізел, хелу вісел, хомес ісе грасу ісел, алелуя. Нові віві, нові віві, нові віві грасе, нові віві віві, холе вісе гелу. Холе вісе ізезес, холе вісе вісел, холе вісе ісел, мелех ісе, мелех ісу ісу.
Езезе, візе, візе, езезу, вісу, езезе, вісе, гросу, хомес, вісе, ісел, езу, ізу. Холе, візе, візе, вісел, езезу, гросу, холе, вісе, ізезес, мелех, вісе, ісел, езу, гросу. Геле, геле, гелу, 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 вісел, геле, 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 гелу, вісе, вісел, вісел, холу. Геле вісе, гросе, вісел, холе вісе, грасел, хеле вісе, ізезес, мелех вісе, есес, холі, холі. Езе вісе, грасе, вісел, молех вісе, ісел, хале вісе, ісан, носе, грасе, вісе, холе вісел. Ноле вісе, вісе, вісел, холе вісе, ісел, холе вісе, ізезел, холе вісел, ісел, молех вісе, гелу. Холі, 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 ісен месе волцес грасе вісе вісел, алелуя. Гезу, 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 ісел, гелех мелех мелех вісе гросе ісе гелу, гелу. Озе вісе вісе, оле вісе вісу, оле вісе вісу, холе вісе геле геле гелу. Ноне вісе грасе місес, мосе вісе ізес, холе вісе вісел, холе вісе вісу ісен гросе гелу. Омсте вісе гросен, омсте вісен хелен, холе вісе ісел езу ісу. Холе вісе грасе вісел мелех ісе гросу, холе вісе ізезен молех вісе ісен хале ісу. Гезе, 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 гезу ісел, хеле вісе гросес мелех вісе гелу ісу, холе вісу. Емсте вісе вісе, емсте вісе вісе, емсте вісе вісе, холу ісу. Геле, геле, геле. <coughs> Геле, геле, гелу. <coughs> Геле, геле, гелу. Холе вісе ісел, мелех вісе ісел, ісу гросу. Езу візе, візе, езу візе, візе, езу візу, візу. Холе вісе вісел, ізе гросу. Гезе зезу, холе вісе гелзе зезу, холе візе хелзе зезу, холе вісе ісе гросу. Мелех вісе, мелех ісе, мелех вісе волу, мелех вісе волу, ісе гросу вісе, мелех ісу. Гезезе зезу, гезезу ісел, гезезу ісел, холе вісе вісел, езу гросу.
Хеле вісе мозес, хеле вісе гросес, хеле вісе озес, хеле вісе вісу, осу ісу. Гелусту вісе волес, хелусту вісе вісес, хеле вісе волусту ісес, мелех вісе мелех вілсте волу. Гелелелелелу, гелелелелелу, гелу вісе вісу, геле вісе вісу ісе гросу. Елехен мелех мелех ісес, елехен мелех, мелхсте вісе волу гіле гелу. Брусте вісе вісе, брусте вісе вісе, хеле вісе гросес, мелех вісе мелех ісе гросе вісе гелу. Амсте вісе гросу, амсте вісе вілех, мелех вісе гросен, мелех вісе гросен ісе гросу. Хеле вісе гросе вісел, хеле вісе восес, езе вісе грасен, мелех вісе мелех вісе волу. Хеммемемумемус грасе, хеммемемумемус, хеммемемус ісен холу ісес, холі вісе волу. Езе грасе вісе волес, месе грасу, холсте вісе волес ісезес грістес велу. Ранами Ісуса Христа я ісцілений, кров'ю Ісуса Христа я є очищений. Амінь. Холе вісе гросе ісе грасес, мелех вісе ісезес, мелех вісе волу ісе гросе гелу. Холу ісе вісел, холе, холе вісе вісел, холе вісе ісел, мелех вісе ізе гросе гелу. Олезу гросу, олезу гросу, елезу вісел, холе вісе гросе вісе хелу. Брусте вісе вісел, брусте вісе вісел, брусте вісе вісел, хелу вісе гросу ісел мелех мелех. Брусе вісе вісел, брусе вісе вісел, брусе вісе вісел, холе вісе гросе вісе хелу. Нозе вісел, гросе вісел, нозе вісе гросу, нозе вісе гросе вісел, елехен мелех мелех мелохімес. Моле вісе гросе вісел, елезе гросу, мелех вісе гросу, мелех вісе гросе ісел езу грісу. Хомес місе міле, хомес місе віле, хомес вісе ізес, геле, геле, гелу гросе вісу. Нон де грасте вісес ізезес, нон де грасте візес, нон де грасту вісу ісу, холсте вісе ізел, алелуя.
Моне, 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 ісес, моне, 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 ісес, моне, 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 ісес, ізе гросу. Холе вісе гросе вісел, холе вісе грасен, холе вісе ізес, мелех ісе гросу вісу. Холе вісе вісу, холе вісес, холе вісе ізен, мелех, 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 мелохімес. Амсте грасте вісе вісел, хеле вісе гросу, амсте вісе гросу, холе вісе ісел, езу грісел, велех, велех. Нозу візе візе, нозе візе візе, нозе візе візу, нозе візе гросу, хіле вілу. Холезу грістес, холезу, холезу грістес, холезу вісел, гросе вісел, холезу грісу ісел, алелуя. Носте вісе гросу, носе вісе ісел, носе вісе вісел, холе вісе гросу ісел, алелуя. Холе вісте грасе вісел, молех ісе грасес, хенсте вісе грістес, несте грасе вісел, холе вісу. Холе вісе, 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 холе ізезу гросу, холе вісе ісел, мелех вісе, вісел, хелу ісу. Ноне вісе вісел, нонех вісе вісел, езу грістес везел, езу грістел вісел, холе вісе вісу. Хезезу вісе вісел, хезезу вісе вісел, хезезу вісел вісел, мелех ісе гросу ісел, алелуя. Ноне вісе вісе вісел, ноне вісе вісел, ноне вісе ісел, мелех вісе вісел, алелуя. Есте вісе волу ізезес, мелех вісе вісел, мелех вісе вісел, мелех вісе вісу, холе вісе вілу. Геле, гелу, гелу, вісе волу, геле, гелу, гелу, ісес, мелех вісе гросу вісел, алелуя. Нозу візе, візе, нозе, візе, візе, нозе, візе, візел, холе вісе, вісел, вісел, холе вісе, вісу. Холе вісе, вісел, холе вісел, вісел, езезе гросе вісел, езезе гросе візел, візу вісу. Хамсте вісе гросел, хамсте вісе грісел, хамсте вісе візезел, мелех вісе мелех ісу ісу. Оле вісе вісел, ізезес, мелех вісе вісел, ізезес, мелех вісе ісу ісе гросу.
Геле гелу ісел, гелу гелу ісел, мелех вісе вісел, мелех вісу ісу, мелех вісу. Омсте вісе гросу, омсте вісе грасен, омсте вісе вісел ізе голу. Алу вісе вісе, алу вісе вісе, алу вісе вісел, хелу вісел, мелех вісе вісу, озу, озу. Хале вісе вісел, мелех вісел, мелех вісе вісел, мелех вісе вісел. Алілуя, нозе вісе ізезу, гросу вісел, мелех вісе вісу, холе вісе ізел, хелу ісу. Носе вісе вісел, носе вісу, носе гросе вісезел, ізезу гросу вісел, езу холу. Хомес, хомес ісел, хомес хому ісу, холу ісезес, гросте вісе вісе вісел. Алілуя, незу візу, незу, незу, візу, вісу, незу, візу, вісу, холу, незу, візу, вісу, ізезес, гросе вілу. Геле, гелу, ісес, мезу, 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 холе вісезу, ізезу, холе вісте, гросте вістен, геле, гелу. Омсте вісе гросу, ізезес, мелех вісел, хомсте вісе гросе вісел, хомсте вісе вісел. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь.